Здоров, народ! Нарешті, нарешті ми отримали достойну обнову в КС, де маємо дві нові колекції в активному пулі, новий лімітний предмет в арморі, знижку на капсули Будапешта, купу нових карт та ще багато чого цікавого. Багато чого додали, але також дещо в нас і забрали. А забрали аж 4 колекції, що до цього були в активному пулі, і ви могли отримати їх після катки в щотижневому дропі. Це колекції Safe House, Dust 2, а також Nuke та Inferno 18-го року. Їх ліміт не був аж такою несподіванкою, було достатньо інфи про це, хтось її бачив, хтось чув, але мало хто в це вірив і не купував предмети під фліп. Я ж зарані закупився та вже зафіксував свої 2-3, а на деяких предметах навіть і трохи більше іксів, наприклад, на MP7 Gradient, ось як видно зараз на графіку, тому ось так. Тому, якщо ви хотіли б бути в ком'юніті, де такого роду інформація обговорюється ще до самих оновлень, тоді ласкаво прошу до нашого ТГ-чату, який я нещодавно створив, туди вже приєднується народ, ми там спілкуємось на тему КС інвестицій і багато чого іншого. Зможете поспілкуватись з іншими людьми, а також особисто зі мною, де я завжди відповідаю на ваші питання. На заміну уже лімітним колекціям прийшли дві нові, перша із яких має чорно-сірий пасмурний відтінок і має назву Ахрома, а також яскрава Харлі Квін, де знаходяться досить таки непогані скіни. Із них можу виділити червоний скаут, такий же АВП, а також Юсп, що дуже схожий на двох своїх попередників з інших колекцій. Скіни непогані, проте не забуваємо, що із лімітних колекцій ми також маємо дуже добротні варіанти розкрасів на пушки. Свої ікси вони вже показали, деякі позиції виросли в 1,5-2 рази, а деякі умудрились зробити навіть цілих 4. Сам же я купував ці колекції ще за місяць до того, як їх лімітнули, і вже частину, як я вже раніше сказав, з них я зафіксував. Я не думаю, що це пікове їх значення, тобто можливість того, що за них можуть взятись для буста, значно вища, ніж ви собі гадаєте. Ще у нас з даним оновленням в арсеналі з'явився новий лімітний предмет, це калаш Афродіта. Що цікаво, так це його вартість, яка складає не 25 зірок, як це було з Діглом та Емкою, а уже цілих 125. Плюс він має таємну якість, що може скидатись до того, що з часом ми можемо отримати крафт предметів із даної колекції. Проте не варто забувати, що для Valve немає сенсу вводити це до гри, оскільки тоді відкриття за зірки значно впадуть. А для них це є основним якраз таки критерієм. Тобто гравцям не буде сенсу збирати зірки, витрачати на це свій час, щоб прокрутити калаш за 125 зірок, якщо у грі можна буде просто скрафтити цей калаш. Тому ідея з крафтом LTD колекції є не дуже раціональною з боку Valve, але все ж таки має місце бути. Наступне, що у нас з'явилось нове, так це 5 карт, зливи яких ви вже могли бачити ще до обнови.
Нових карт уже давненько не було, і особисто мені, як гравцю, що любить побігати в напи, дуже приємно якраз таки мати дві нові карти під плей. Знижка на капсули, куди ж без них. Про капсули я зніму окреме відео, де розповім, у що саме варто інвестувати, коли і чого взагалі очікувати від даної атрибутики. Тому очікуйте, постараюсь зняти його якомога скоріше, враховуючи нинішню ситуацію зі світлом. Загалом дане оновлення – це майже те, чого очікувало ком'юніті. Проте частина цього ком'юніті у вигляді інвесторів також розраховували на плашку ліміта в арморі, чого, звісно, не сталося, через що ми бачимо закономірний спад цін на більшість із предметів. Люди, що чекали цього ліміту, після того, як побачили, що його не буде, просто побігли зливати свій інвест, оскільки якраз таки розраховували на швидкий фліп балансу. На цьому в мене все. Начебто все розповів, що хотів сказати саме в даному відео. В наступних буде купа корисної інформації. Всім велике дякую за перегляд. Якщо виникли якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментах, я або хтось інший з радістю вам на них відповімо. І також не забувайте про ТГ-чат, посилання буде в описі до відео. Там відповіді на свої питання ви зможете отримати значно швидше та обширніше. Всім адьос!